А як багаті не платять податки і захищають свої активи? Мене звати Олександр Грушецький, ми працюємо з питаннями, які стосуються оподаткування в U K. Сьогодні говоримо не про міфи соцмереж, а про реальні інструменти, які використовуються. Їх використовують багаті люди, також можете і ви їх використовувати, якщо будете знати, яким чином. Отже, чи дійсно багаті не платять податки? Ну, в значній мірі це так, але це стосується корпорацій. Тобто це не стосується фізичних осіб, це в значній мірі стосується таких корпорацій, як, наприклад, Starbucks, наприклад, Amazon. У випадку зі Starbucks, кожен раз, коли ви купляєте каву, Starbucks платить за використання торгової марки, компанія, яка володіє цією торговою маркою, знаходиться в юрисдикції, де доволі низьке оподаткування. Відповідно, Starbucks частину свого обороту переводить туди, де він або взагалі не оподатковується, або оподатковується досить низькими ставками. Беремо Amazon. Amazon працює через Люксембург, працює через Ірландію. Це дозволяє їм практично не платити податки в U K. Отже, так, дійсно, коли мова йде про те, що багаті не платять податки, це правда, але це в значній мірі стосується корпорацій. Що стосується іменно фізичних осіб. На рахунок фізичних осіб, вони економлять на податках, використовуючи наступні інструменти. Перш за все, це однозначно трасти. Траст – це структура, яка дозволяє, ну, скажімо, завуалювати, хто насправді володіє активами. Тобто власник активу може знаходитися за межами U K, оформляється траст, оформляється договір. Таким чином, людина, яка або проживає в U K, або проживає в іншій країні, може використовувати, отримати вигоду від певного активу. Це може бути будинок, це може бути та ж сама яхта, це може бути автомобіль. При цьому податки не платяться. Якщо ми говоримо в контексті траст і U K, ну, цей інструмент більше працює для того, щоб закрити, приховати, хто є фактичним власником певного активу. Ну, іменно як інструмент оптимізації оподаткування, ну, він не зовсім працює, тому що режим оподаткування в U K такий, що якщо ви як бенефіціар знаходитеся в податковому резидентстві U K, ви все рівно платите податки. Ну, ще раз, інструмент для того, щоб скрити, хто насправді є власником активу, трасти використовується. Далі використовується такий інструмент, як група компаній. Тобто є компанія, зареєстрована в U K, є інша компанія, є компанія, зареєстрована в якихось інших юрисдикціях. За рахунок того, що це група компаній, прибутки між компаніями можуть переливатися, тут оподаткування не виникає, тут можна інвестувати далі, наприклад, купівля якоїсь нерухомості, купівля якихось інших активів. Податки не платяться через те, що це група компаній. Якщо, наприклад, вирішується продати одну із цих компаній, також діє певний режим, який дозволяє не платити податки із продажу акцій, із продажу цієї компанії через те, що воно знаходиться в групі.
Третій інструмент, який використовується, це резидентство. В U K резидентство визначається Statutory Residence Test, тобто це є серія питань, яка дає відповідь на питання, ви резидент чи ви не резидент. А в яких випадках це використовується? Наприклад, конкретний кейс – це Філіп Грін. Він, його дружина, у нього акції компанії, він продає акції компанії своїй дружині. Продаж акцій в межах U K, вони не оподатковуються, тому що це є трансфер між подружжям, тобто це чоловік, дружина. Його дружина переїжджає жити в Монако, вона живе в Монако, вона отримує один і два мільярди фунтів як дивіденди, вона в U K ніякі податки не платить, тому що вона є податковим резидентом іншої країни. Відповідно, використовується можливість жити в інших юрисдикціях, тобто не бути податковим резидентом. Тобто тут розумієте, якщо спосіб вашого життя вам дозволяє жити в U K не більше дев'яноста днів, жити в якихось інших країнах, тоді потенційно так ви можете економити на податках за рахунок того, що в U K ви не є податковим резидентом. Далі інструмент, який використовується, це перевести дохід в капітал. А тут важливо розуміти, що найвища ставка, якою буде оподатковуватися капітал, тобто капітал мається на увазі продаж акцій, мається на увазі продаж криптовалюти, продаж нерухомості, максимальна ставка тут буде двадцять чотири відсотки. Якщо мова йде про дохід, якщо ви надаєте якісь послуги, ви займаєтеся консалтингом, займаєтеся іншим видом діяльності, тоді максимальна ставка буде сорок п'ять відсотків. Відповідно, ми розуміємо, що капітал навіть на найвищих ставках завжди оподатковується нижче, ніж дохід. А що відбувається? Є компанія, замість того, щоб взяти дивіденди, продається частка цієї компанії. Продаж цієї компанії оподатковується максимально двадцять чотири відсотки. Якщо б це були дивіденди, тоді максимальна ставка була б сорок п'ять відсотків. Тобто це той інструмент, де пробується переформатувати отримання коштів і позиціонувати його як отримання від реалізації капіталу, а не як дохід. А наступний інструмент – це використання офшорних територій. А ну тут найбільш частіше це буде Кіпр, це будуть Дубаї, це буде Isle of Man. А відповідно, що вони дають? Беремо Isle of Man, податок на прибуток компанії немає, податок з приросту капіталу також немає. Тому, якщо людина фізично знаходиться, скажімо, Кіпр, скажімо, Isle of Man, продає акції своєї компанії, вона ніякі податки тут не платить за рахунок того, що вона знаходиться в офшорній зоні. Цей інструмент працює, якщо ви не є податковим резидентом U K. Тобто, ще раз, якщо ваш спосіб життя дозволяє вам бути в якихось різних країнах певну части, кількість днів для того, щоб не отримувати резидентство тут в U K, тоді так, офшорні зони для вас працює. Наступний інструмент – це кредит під заставу ваших активів. А, ну, тут найбільш такий відомий кейс – це Ілон Маск. У нього є акції а, його компанії. Відповідно, він звертається до банку і отримує в банку кредит під заставу своїх акцій. Беремо ближче до вас, тобто у вас є компанія, це доволі велика компанія, вона має обороти, вона має активи. Ви можете звернутися в банк для того, щоб отримати кредит під заставу своїх активів. Оскільки це кредит не дохід, так, тут податків ніяких немає, тобто ви ці кошти використовуєте для свого проживання, так, і з цього ніякі податки не платяться. Потім так, ви заплатите податки, якщо ви продасте акції цієї компанії, ну максимум ви заплатите двадцять чотири відсотки, або якщо ви сплануєте таким чином, що переїдете в якусь юрисдикцію, де немає податку на продаж акцій, ну тоді ви навіть і цього податку не будете платити. Тому отримати кредит під заставу активів – це один із інструментів, які використовуються для того, щоб платити менше податки. А висновки з цього всього: багаті люди, вони платять податки, проте вони планують завчасно. Вони організовують своє життя навколо того, а яким чином себе повести протягом наступних там дванадцяти двадцяти чотирьох місяців для того, щоб заплатити менше. Якщо планується продаж якихось активів, якщо планується якась транзакція, яка потенційно може призвести до оподаткування, вони планують, вони використовують усі інструменти, в результаті так вони платять менше. Ці інструменти є доступними також для вас. Відповідно, якщо цікаво, звертайтеся, поспілкуємося детальніше. Дякую.